Вітаю! Мене звуть Оксана. Я маю хобі, яким займаюся вже понад 10 років. За цей час створила декілька сотень незвичних, оригінальних, об'ємних картин та предметів інтер'єру. У своїх вишивках завжди використовую різні техніки: класичну вишивку стрічками, аплікацію з тканини та стрічок, вишивку нитками тощо. На багатьох картинах є зображення людей, волосся в яких зроблено теж зі звичайної розпущеної атласної стрічки. Кожна картина має свою назву. Ця «Бузкові мрії». Ось цю я назвала «Привіт». Назву цій картині я вигадувала багато часу. Дуже складна, а й водночас цікава вишивка з глибоким філософським сюжетом. Світ відображення нас.
А в тобі є якась родзинка? О, у мене маса родзинок, я майже кекс. Про цю картину можна сказати саме так. Назвала я її «Будиночок моєї мрії». Вона поєднує в собі безліч елементів. Я відчуваю справжнє задоволення від творчого пошуку. Не вмію та й не хочу вишивати прості сюжети та маленькі формати. Вишивка – це не робота, це процес отримання взаємних емоцій між людиною і картиною. Вишивка – це заспокійливий, знеболюючий засіб для життя на планетах сім'я, робота та світ навколо нас. Мрійте, і все у вас буде добре. Маю надію, що мої роботи підняли вам настрій та надихатимуть надалі до творчості.